Дуже багатогранних і багато напрямків на сьогоднішній день об'єднує Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми з вами святкуємо День рятувальника, а наші колеги Тернопільського гарнізону, наші побратими, два підрозділи і медичний підрозділ третій несуть службу в Харківській області. Наша зміна оперативно-координаційного центру несе службу в Донецькій області. Наш інженерний розрахунок е- будує оборонні рубежі в Донецькій області. Десять наших рятувальників гасять пожежі на Харківщині. Майже п'ятдесят рятувальників зведеного загону інженерного будують оборонні рубежі на лінії бойового зіткнення в нашій державі. І багато-багато інших, які виконують завдання. Я всім дякую за службу. Разом до перемоги.
Дорогі рятувальники, дорогі колеги, друзі, в першу чергу дозвольте мені привітати вас сьогодні з вашим професійним святом, з днем, який є частиною вашої долі, вашого життя, яке ви вибрали кожен у свій час і сьогодні перебуваєте тут, в цій великій команді, потужній команді Тернопільського управління, яке, на мій погляд, є сьогодні одним із найкращих. Це ваш результат, це ваша робота.
Хотів би подякувати вам за те, що з початком повномасштабного вторгнення ви опанували і нові професії. Багато з вас на Сході несли службу, брали участь в розмінуванні, брали участь в рятуванні життя людей, гасіння пожеж і допомога нашому, нашим людям. Тому складаю слова щирої подяки усім професіоналам своєї справи, усім рятувальникам. Дякую вам за вашу роботу.